Моє вітання. Давайте трошки подивимось, чого очікувати наступного тижня. Чого, кого нам очікувати наступного тижня. Зробимо три варіанти. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. І поїхали. Відкладаємо поки що два. Це що у нас був третій, це другий, да? Перший варіант. О, Judgment. Ну, це буде важливий тиждень якийсь для вас. Я можу сказати, що або якась ситуація зрушиться в вашому житті, або е, будуть якісь зміни е, безпосередньо в вас, в вашому емоційному стані, ментальному, або ви нарешті позбудетесь чогось, що не є приємним в вашому житті, або з вашої менталки. Коротше, це про, про звільнення. А звільнення – це завжди, завжди дуже класно. Про що це ще йде, йдеться мова? Да, щось дуже довго було в вашому житті, від чого ви не могли позбутись. І ви страждали через це. І от нарешті цьому прийшов кінець. Нарешті цьому прийшов кінець. Да, і тут нарешті справедливість ввійшла в чат, як то кажуть, і все розставляє на свої місця. Це про кого? Це інша людина, чи це ви? Да, це ви. Можливо, якась ситуація була, яку ви не могли взяти під контроль дуже довго. І нарешті ви цього або позбавляєтесь, або ви нарешті все берете в свої руки, і тепер контроль в ваших руках буде. Так що це добра подія. Я вважаю, що це дуже-дуже класно. Дуже-дуже класно. Да, і зірка на дні колоди. Ви, можливо, довго сподівались, що воно нарешті зрушиться, і воно, бачите, так і відбудеться. Казали, що це дуже довго треба чекати, але от ви притягнули нарешті це до себе. І це е, якась, бачите, стабільність нарешті з'явиться у вашому житті. Добре. Да, там ще тільки що маг був.
Так, що вже виривається, поїхали далі. Другий варіант. Чого очікувати наступного тижня? Вау, Ієрофант. Коротше, по старшим арканам. Я взагалі дуже люблю цю колоду. І Ієрофант. Ну, це про, це про щось класичне, як це називається? Господи, ієрархічне хотіла сказати. Господи, вилетіло слово з голови. Ну, класика і стандартні цінності. Як це слово, Господи Боже мій? Про духовний рост це може бути. Тут, бачите, він доволі таки щасливий, сидить і а, дивиться вгору, куди він йде. Можливо, це про якісь а, ну, структури. Ну, от що таке, я не можу згадати це слово. Блін, напишіть мені, якщо ви зрозуміли, про що, яке <laughs> слово я маю на увазі. Про що це Ієрофант? Так, рішення. Важливе рішення. Сімейне. І башня. Вау, ну слухайте. Якийсь буде непростий тиждень у вас. Якась несподівана подія може бути, яка стосується або вашої роботи, або вашої родини. Або ви нарешті щось зрозумієте, ви приймете дуже важливе рішення стосовно родини. І це буде несподівано. Да-да-да, ви дуже довго, дуже довго ви йшли до цього. Угу. Да, скоріше за все, це стосується вашої родини. Просто ще і Justice, і Ієрофант, це точно стосується родини. Можливо, ви отримаєте якусь додаткову інформацію, повідомлення від когось. Але щось, що вам допоможе от в якійсь справі стосовно родини. І це ще, можливо, тут справа йде в якісь, якісь документи, теж родинні, або щось стосовно, да, якісь юридичні питання. Ой, все буде класно, бачите, і кубок любові ви отримаєте.
Все буде класно. Так що готуйтесь, тиждень буде якийсь важливий для вас. Тиждень буде важливий. Ой, ще й гляньте, ще й туз пентаклів. Можливо, це про якийсь шанс фінансовий, і ви отримаєте цей шанс. Господи, ну ієрофант, ну, це слово, ну як я можу, просто вилетіло з голови. Буває у вас таке, що слово вилітає з голови? Ладно, поїхали, третій варіант. Наступний тиждень. Чого очікувати наступний? Вау, колісниця, бам-бам! Наступний тиждень буде у вас дуже активний. Будуть або якісь поїздки, або ви будете рухатись, переміщатись, можливо, в вашому місті, або в інше місто поїдете, або взагалі кудись дуже далеко, або якась справа, яка дуже швидко почне розвиватися. Дуже швидко. Або ви будете дуже швидко йти до якоїсь своєї цілі, це про амбіції, і це безпосередньо це про рух. Можливо, щось пов'язано буде з транспортом. Зверніть увагу. Про що ця колісниця? Можливо, ви поїдете до своєї другої половини кудись, можливо, навіть далеко. Але ви дуже довго цього хотіли. І це дуже прикольно, що в трьох варіантах в мене випадає зірка, тобто для всіх трьох варіантів наступний тиждень буде якийсь, якийсь важливий. Це про парність тут йдеться. Можливо, ви дуже-дуже довго мріяли поїхати до своєї коханої людини, і нарешті ви зможете це зробити. Да, дуже швидко, гляньте, тут і про пристрасть. Да, от тут більше про стосунки, що, можливо, або ви з кимось ви зустрінетесь зі своєю коханою людиною, з якою ви довго не бачились, і у вас буде і пристрасть, і е, любов. Це класний варіант. Це класний варіант. Да, от не було можливості, були руки зв'язані, не було можливості зустрітись і щось зробити. І тут нарешті ви прориваєтесь і їдете вперед. Да-да-да, нарешті цей шанс випадає, да, і от ми бачимо чоловіка, що може підтверджувати те, що нарешті ви зможете зустрітись е, зі своїм партнером. Так що я вітаю вас.
Дякую, це був така дуже швидкий, <laughs> швидка, ну, в принципі, таке швидка підказка від Таро, чого очікувати наступного тижня. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте і дзвоніть в колокольчики і натискайте лайки. Лавки. Миру вам і спокою.